Друзі, показую вам ще одну злоякісну картинку, підробку фотографії, яку згенерував за допомогою штучного інтелекту е, російський ворожий спецслужбіст, для того, щоб ви наставили лайків е, злоякісній групі у Фейсбук, яка називається «Бог з нами». Е, Подивіться, ну, по-перше, хто дозволить робити фотографії на злітній смузі? Е, Такі фотографії заборонено робити, і наші пілоти майже, ну, не фотографуються на таких стратегічних об'єктах. Це дурість. Ну і тут написано: «Я национальный пилот, у меня день рождения, и никто меня не поздравляет». Це типу давлять на вашу жалість, щоб ви наставили лайків і прогріли злоякісну групу «Бог з нами». А ще бажано, хакер дуже хоче, щоб ви репостнули цю картинку собі на сторінку, щоб ви втягнули ще своїх подруг та рідних в лайкання е, злоякісних груп. Тому будьте обережні, не лайкайте ось такі сюжети пілотів, е, братів-близнюків, е, сестер-близнючок е, тощо. Бережіть наш інформаційний простір. У нас в країні йде війна. Будьте обережні та не наражайте Україну на небезпеку.